Керамічні птахи та звірі – знакові образи для української культури. У цьому можна було переконатися на власні очі, завітавши на виставку українських майстрів кераміки. Українське мистецтво дуже тісно пов'язане з казковими героями. Виставка «Керамічний дивограй» містить цілу серію знакових персонажів українських казок.
На цій виставці представлені роботи двох майстринь Ольги Отнякіної Бердник з міста Черкаси та Анастасії Косяченко з міста Київ. І на даній виставці представлено близько 35 робіт.
Чи бували ви коли-небудь на пташиному весіллі? Уяви Ольги Бердник може здійснити будь-яку казкову мрію. Глиняні фігурки, вигадливо розписані майстринею з Черкас, миттєво перенесуть вас до дитячої казки.
Тут зображений український фольклор, тут оживають і змії Гориничі, і котики-муркотики, і місячні зайці, і дракони, і дуже-дуже багато цікавих казкових персонажів.
Пані Ольга представила роботи, об'єднані в декілька серій. Це і стародавні звірі, коти на полюванні, вже згадане пташине весілля та багато інших казкових сюжетів. Майстриня понад 20 років працює в жанрі керамічної іграшки.
Роботи Ольги Отнякіної Бердник – це жанр керамічна іграшка і це ліпна кераміка, яка розписана темперними фарбами.
Роботам Анастасії Косяченко притаманне більш сучасне бачення кераміки. Проте її роботи не менш бажані для колекціонерів українського мистецтва.
Роботи Анастасії Косяченко – це фігуративна пластика, асоціативна пластика з елементами реалізму. Це є чиста глина з поєднанням ангобу, поливи, це така, можна сказати, навіть крупна кераміка.
Обидві майстрині є учасницями багатьох всеукраїнських та міжнародних виставок. Анастасія Косяченко – член спілки молодих художників та мистецтвознавців, а пані Ольга – заслужений майстер народної творчості. У всьому цьому не останню роль зіграла українська казка.